23 січня в польському Любліні сьома група добровольців Українського легіону з-поміж українців, які проживають за кордоном, підпише контракти зі Збройними силами України. Про це повідомили в рекрутинговому центрі при Генконсульстві України в Любліні. Подробиці нам розповість генеральний консул в Любліні Олег Куць. Вітаю, пане Олеже. Розкажіть, хто входить до цієї групи добровольців і що відбуватиметься з ними після підписання контракту.
Вітаю щиро, колеги, вітаю щиро наших шановних телеглядачів. Справді, сьогодні це перше в цьому році і вже сьома хвиля добровольців підписуються. В нас є і чоловіки, і жінки. Можемо сказати, що наші громадяни приїхали з Німеччини, з Італії, з Польщі, з Великої Британії. Ми дуже радіємо і тішимо, що далі триває цей процес. Ми бачимо, що навіть попри таку погоду складну, вони не переживають, вони йдуть, записуються, і це нам також дуже допомагає, як і в комунікації з нашими колегами, з нашими партнерами, бо показує, що далі зі всього світу наші громадяни приїжджають і готові вступати до лав Збройних сил України, підписують сьогодні контракти. Зазвичай підписують контракти довжиною в 3 роки, ну і розпочинають вже якраз процес навчання.
Пане Олеже, а щодо ситуації на польсько-українському кордоні, там польські фермери знову оголосили протест, акція вже почалася. Що відомо на цей час?
Знову ж таки, зважаючи на те, що ми якраз все польське суспільство зараз і залучене до того, щоб допомагати Україні в такій важкій енергетичній ситуації, ми також зверталися до місцевих органів, до правоохоронних і так само просили їх передати сигнали до представників польських фермерів, що нам критично важливо, ми поважаємо право на їхнє волевиявлення, тобто на висловлення своєї думки, але також дуже просимо, щоб воно не впливало на рух транспортних засобів через кордон, оскільки зараз саме в такий важкий час, коли і вся Польща, і весь світ передають допомогу Україні, зокрема генератори, енергетичне обладнання, що нам критично важливо, щоб такі критичні об'єкти, як пункти пропуску, функціонували справно. Ми завдячні, що наше прохання було почуто, і відповідно з представниками фермерів місто і правоохоронні органи узгодили, що це буде зібрання вздовж проїжджої частини без блокування самого руху транспортних засобів. І на місці зараз мої там є колеги. Я також зараз ми завершимо підписання контрактів з добровольцями. Я відразу також туди вирушаю. Будемо там на місці. Поліція пообіцяла, що якби були якісь труднощі з рухом транспортних засобів, то вони відразу ж втручатимуться і допомагатимуть, щоб ніяких перешкод не було.
Дякуємо, пане Олеже. Дякую. З нами був генеральний консул в Любліні Олег Куць.